Спекотне літо так і манить до озера чи річки освіжитись, відпочити, розважитись. Та щоб після такого дозвілля залишилися тільки приємні спогади, не слід нехтувати елементарними правилами поведінки на водоймах, не купатися при поганому самопочутті чи в стані алкогольного сп'яніння, не пірнати в місцях, де недосліджене дно, після тривалого перебування на сонці заходити у прохолодну воду повільно і поступово. Саме про це нагадували городянам правоохоронці та співробітники МНС в ході профілактичних заходів для попередження нещасних випадків. Така операція отримала назву «Берег-2013».
Ежедневно участковыми инспекторами милиции, инспекторами роты патрульной службы Северодонецкого городского отдела проводится отработка лесопарковых зон, пляжей, также баров и летних площадок, баз отдыха, которые находятся на берегу либо вблизи водоемов. Данная отработка проводится с целью выявления лиц, склонных к совершению криминальных и административных правонарушений. В ходе проведения отработки сотрудниками Северодонецкого городского отдела совместно с сотрудниками МЧС отрабатывается территория пляжев на предмет предупреждения несчастных случаев на водоеме. Сотрудниками ОГСБ Северодонецкого городского отдела милиции совместно с ветеринарной службой города Северодонецка осуществляются проверки субъектов хозяйственной деятельности о соблюдении ветеринарно-санитарных правил торговли продукцией животного происхождения в местах массового отдыха людей.
Така увага не випадкова, адже Луганщина в сумнозвісному лідерстві по числу осіб, що гинуть на водних об'єктах області. За 5 місяців поточного року вже було піднято 20 тіл затонулих людей. Спільні профілактичні заходи milicia проводить і разом з лісовою охороною. Пожежонебезпечний період, крім прокладання мінералізованих смуг і догляду за ними, перекриття шлагбаумами другорядних лісових доріг та виставлення наочної агітації, для захисту хвойних лісових масивів організовуються систематичні рейди з виявлення порушників правил поводження в лісі.
Ведется совместное патрулирование вместе с сотрудниками милиции, горисполкома, общественных организаций и МЧС. В ходе проведенных совместных рейдов на сегодняшний день было оштрафовано 6 человек. Сотрудниками патрульной группы в ходе проведения рейдов проводятся профилактические беседы с населением, раздаются листовки, в которых написаны основные правила поведения в лесу, для того, чтобы сберечь его и сохранить для будущих поколений.
На сьогодні вже зареєстровано 25 випадків лісових пожеж, в яких від вогню постраждало 2 гектари лісу. Лише у двох випадках причиною загоряння була блискавка під час грози. У всіх інших завинила людина. Тож любителі палити вогнища чи курити в лісі, схоплені, як то кажуть, на гарячому, відповідатимуть власним гаманцем. Подібні адміністративні правопорушення тягнуть за собою штрафні санкції від 2 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.